Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі, у новому дві тисячі п'ятнадцятому році. За пару днів ми будемо відзначати народження Сина Божого. Яка справжня ціна приходу Бога на землю? Тема сьогоднішньої зустрічі. До нашої розмови ми запросили пастора Богдана Мудрієвського. Вітаю вас, пасторе!
Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі. І хотів би з перших слів також привітати з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком і Різдвом Христом. Надзвичайно, це прекрасний час. І хоча в нашій землі військові дії і проблеми на Сході, але насправді ми живемо в той час, де Бог міняє нашу націю, наш народ. І я вірю в те, що Бог міняє навіть інші народи, інші країни. І в цьому часі живемо ми.
Ми знаємо, що цар Ірод дуже злякався народження Ісуса Христа. Чому він налякався народження Христа, Сина Божого?
Я думаю, це моє припущення, що він боявся конкуренції. І він очікував, що коли люди сказали і йому донесли чутку, що народився новий цар, хоча це було немовля, для нього це сходження з престолу, для нього це втрата царства. А крім того, він був дуже жорстоким чоловіком, і він всю жорстокість вилив на тому, щоб зберегти своє царство. Тому люба претензія на його царство зі сторони іншої людини була категорично відсічена. Він готовий бути, готовий був вбити багато немовлят, багато людей і багато зробити зла лиш би для того, щоб зберегти своє царство.
Якщо перенести цю історію в наше життя, ми так само боїмось зблизитися з Христом. Так само ми робимо якісь вчинки неправильні, грішні, непотрібні, які, якими ми оправдуємо себе для того, щоб не зблизитись з Богом. Чому людина боїться, боїться стати одним цілим з Богом?
Бо потрібно дуже багато речей поміняти. Насправді, ті стандарти життя, якими просто живуть люди, і ті стандарти життя, які можуть собі дозволити люди, живучи з Богом, вони різняться. І багато людей, коли вони кажуть, я готовий покаятися, але мені треба ще багато чого змінити. І це неправильно, тому що насправді ми не можемо себе змінити без Бога.
Ми очікуємо, що ми позбудемося цього, я перестану пити, курити, матюкатися, блудити, або якісь красти, чи якісь мати афери, і тоді я прийду до Бога. А Бог говорить по-іншому. Бог каже, прийди до мене такий, який ти є, визнай свої гріхи, зненавидь свої гріхи, а я допоможу тобі змінитися. В Бога інша концепція змін. І, і, і це нас відштовхує, бо ми не розуміємо Бога. Людина боїться невідомого, а для неї Бог невідомий. Насправді, Бог через розглядання того, що Він створив, стає для нас зрозумілий і видимий, но недосяжний. І тому, коли ми хочемо все-таки змінити своє життя, нам обов'язково потрібен Бог. Без Бога ми не станемо кращі.
Бог стукає до кожної людини в серці, чи в нього є вибрані люди?
Я впевнений в тому, що до кожного, і до молодого, і до пожилого, і до похилої людини віком, і до аф...
І до грішника, і до праведника.
і до грішника, і до праведника, і до африканця, японця, і до українця. Бог не дивиться на особу, але Він шукає собі людей, які намагаються пізнати суть, чого я на цій землі живу, на що я створений, що я, на що я покликаний на цій землі. Бог очікує таких людей.
Так, але багато хто знаходить оправдання в філософіях, в інших релігіях, не звертаючись до Всевишнього як до живого Бога.
Це легший шлях. Я замітив за багатьма людьми, які кохаються у всяких філософіях і релігіях, це не зобов'язує їх до змін, до чесної оцінки душі. Насправді Бог надзвичайно чесний, і в нього немає ніякої тіні обману. І кожна людина, яка приходить до Бога, вона повинна прийняти той стандарт чесності. І Бог очікує, що коли ми будемо до нього приходити, ми будемо чесно оцінювати себе. А люба релігія чи філософія, вона лише міняє нашу зовнішність, але не міняє нашу природу. Так, вона розказує, як нам треба жити, як нам говорити, розмовляти, поводитися, але вона не міняє наше серце, вона не міняє суть нашого серця. Лише Бог надприродньо силою Духа Святого через покаяння наше, Він міняє нашу природу внутрішню. І зовні ми не міняємося, але середина, дух наш змінений
В інших релігіях ми не бачимо, в інших філософіях такого моменту, коли сам Творець опускається на землю, так, на рівень людини і воплощається для того, щоб зрозуміти її сутність.
на рівень людини.
І е, от такий факт, ми знаємо, в Біблії написано, що Ісус Христос народився в яслах. Що цим самим хотів показати Всевишній? Його Бог, Цар Небесний, народився в яслах серед худоби.
Я, я в цьому знайшов для себе, знаєте, відповідь в тому, що е, Христос народився в самому нижчому варіанті, в самому бідному варіанті. Для того, щоб для інших людей не було виправдання, що я таке маю проблемне життя, в мене такі погані батьки, в мене немає освіти, я сам з хутора і, і, і не, не можу собі нічого дозволити.
Угу.
Подивіться на життя Христа, народившись в яслях, без освіти, в провінції, в глибокому провінційному містечку, бувши переслідуваний, батьки без освіти, були у вигнанні, змінили місце перебування. Він став Спасителем Сином Божим. Він не девальвував, він не занизив оцінку про себе, тому що він розвивався, Бог стався людиною, Бог стався Ісусом Христом. І він прийняв на себе це покликання, будучи народжений в самих бідних умовах. Тому, дорогі друзі, навіть якщо в вашому житті є проблеми, не нарікайте, не кажіть, що в мене така біда, яку ніхто не має. Христос це вже все пройшов і пройшов успішно. І якщо ви прилучитеся і приймете Божу благодать від Христа, обов'язково Бог проведе вас від вашої долини до вашої вершини, від вашої біди до вашого успіху. Але вам не потрібно нарікати на життя, нарікати на себе.
Ми бачимо Марія і Йосип, наскільки вони були послушними і покірними в тому, щоб всі дії, які відбувалися, я маю на увазі перепис, вона була вагітна, долала досить важкий шлях, але ніде не зустрічається нарікання, те, про що ви щойно згадали.
Так. Угу.
Людині не нарікати важко, легше завжди знайти собі оправдання. Як зупинити це нарікання? Що має відбутися в серці твоєму, яке має бути розуміння, щоб зупинити?
Звичка – велика сила. Знаєте, деколи люди кажуть, е, ця країна велика, або могутня Америка, або Росія теж міцна, але звичка людини – це велика сила. І Писання в притчах, по-моєму, написано так, що людина, яка володіє собою, ліпше за завойовника міста. Тобто, якщо ми навчимося володіти собою, по суті, дійсно оволодіти своїми почуттями, рішеннями, емоціями, бажаннями і дозволити Богові нас так от вистроїти, то ми ліпші будемо, ніж великі завойовники міста чи країн. І Йосип і Марія – це були дійсно ті люди, які гідні пошани і визнання. І це найкращий приклад для нас, як для батьків. Тому що Христос, дозвольте один такий момент, Христос народився, Бог народився людиною і був безпорадний. Тобто він не міг за себе заступитися, себе нагодувати, за себе постояти, втікти від проблем. І він дозволив, щоб Йосип і Марія опікувалися ним, як немовлям. Тобто він віддав свою душу, своє життя у керівництво простих людей Йосипа і Марії. І ці люди витримали це навантаження. Вони його зберегли, Вони втікали від проблем, вони його правильно виховали, тому що Писання говорить, що він ріс мудрістю у Бога і у людей. Христос не народився в якійсь надзвичайно, в надзвичайній аурі. Він ріс як людина. І Писання каже, він зростав мудрістю у Бога і людей. Хто йому поміг? Діва Марія і Йосип. Завдяки ним Христос не, не збочив, не відійшов, і вони йому допомогли, зберегли його життя.
Навчитись володіти собою може, напевно, тільки Господь, правда?
Тільки він. Я безперечний в цьому питанні.
Як він, як він вчить в тому, щоб навчитись володіти собою? Які уроки Бог дає? Через що він вчить людину? Через що?
Ну, я, я для себе розумію, що в мене є два великих підручники. Перший підручник – це Біблія, другий підручник – це життя, досвід життя, історія життя. І Бог в житті, Він не дозволяє нам мати надзвичайно великі випробування чи проблеми, які ми не годні подолати. Тобто вирощування нашого характеру, нашої суті і нашого внутрішнього чоловіка відбувається планомірно. Якщо ми дозволили Богові е, спасти нас, і що ми повірили в прощення наших гріхів, ми прийняли це прощення, тоді Він нас поступово починає виховувати. Він не дозволяє, щоб максимальна кількість проблем прийшли в наше життя. Ні. Приходять поступово певні труднощі, які в нас виховують його правильний стандарт. І наш дух стає чесний і правильний. Наприклад, коли Бог створює ситуацію, і ми от святкуємо Новий рік і Різдво. Ми пізнали щиро Бога, ми повірили, що Бог дійсно любить нас. Ми приходимо в гості і нас заставляють добре таки випити і вживати алкоголь. Але ми розуміємо, що цим ми соромимо Христа, котрий є в нас. І це маленьке випробування, яке ми повинні подолати. Ми сказати, ми повинні відмовитися і сказати, вибачте, але це неправильно, і я цим не займаюся. Давайте ми будемо веселитися в інший спосіб, чи святкувати в інший спосіб. Тобто маленькі труднощі, які ми повинні долати. І це дозволить нам, щоб наш дух дійсно виріс в правильному стандарті.
Скажіть, яке відчуття відбувається всередині твого серця, коли народжується Христос в душі? Що людина переживає?
Я переживав, що я надзвичайно всіх люблю. Тобто, коли в мені Христос оселився і я прийняв прощення гріхів, це неперевершений досвід, який повинна пережити кожна людина. І Різдво Христове повинно бути не лише святом історичним, але святом душі. Народження Христа повинно відбутися в мені. Коли Він в мені народився, я зрозумів, що я люблю весь світ. Люблю ворогів, люблю тих, які мене образили, люблю тих, які мені причинили біль. Я їх люблю, тому що коли Бог поселяється в серце, перше, що має Бог, атрибут Бога, це любов. І Він передає це людям, які приймають Його.
І це неперевершене почуття, воно супроводжувало мене багато часу. Але потім приходять моменти практики, коли тебе знову ображають, а ти повинен проявити до цих людей Боже відношення. Це не означає всіх людей терпіти насмішки і принижувати себе. Але любити людей, навіть коли вони вороже до тебе ставляться, в Христі ти зобов'язаний.
Дорогі телеглядачі, сьогодні ми побачили з вами один момент. Я для себе його зауважила. Цей момент заключається в тому, що Ісус Христос, будучи маленькою дитиною, так, Він довірився в руки Марії і в руки Йосипа. Я думаю, що сьогодні прийшов час тим більше нам довіритися Всевишньому Богу. Тому давайте ми попросимо нашого пастора, щоб він допоміг нам примиритися з нашим Богом і впустити народження Христа в наші серця. Помоліться, будь ласка.
Дозвольте мені помолитися разом з вами, і я би попросив вас, щоб ви, дивлячись зараз цю телепрограму, вірили, що, молячись разом, вас чує Бог, і Бог відповідає там, де ви є, бо Бог всюди присутній. Повторяйте за мною цю молитву вголос. Дорогий Боже, я хочу цей новий рік провести з Тобою. Я каюся в своїх гріхах. Я приймаю прощення, яке Христос зробив для мене, вмираючи на хресті. Я віддаю всі свої гріхи, котрі пам'ятаю і забув, Тобі, Боже, і приймаю по вірі Твоє прощення. Будь ласка, війди в моє серце, будь моїм Господом. І я хочу наступний рік і подальше своє життя бути і жити тільки з Тобою. Дякую Тобі за Твою любов до мене. Молюся і вірю, що Ти мене простив. Молюся в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Дякуємо вам, пасторе, за молитву. Дякуємо вам, любі телеглядачі, за те, що ви були з нами.
Дякую вам.
Рівно за тиждень ми знову зустрінемось. На все добре.
І з Новим роком, і Різдвом Христовим.